Кращий бутерброд із салом, найсмачніший вінегрет, дегустація компоту та презентація пиріжків. Такі завдання включав конкурс «Народний кухар», що пройшов в Олександрійському колегіумі в рамках тижня філологічних наук. Кулінарні здібності демонстрували учні 10-11 класів.
Ми вирішили, що, не відходячи від витоків української традиційної кухні, продемонструвати вміння наших 10-11 класників. Безперечно, таких шоу багато на телебаченні, діти подорожують, в інших країнах це практикується, але діти, спілкуючись між собою, коли готують ту чи іншу страву, вивчаючи, як готувати, вони об'єднуються. І нам захотілося це провести в школі також.
Безпосередніми учасниками заходу стали і глядачі, які відповідали на питання в рамках інтелектуального конкурсу. Завдання відповідні на кулінарну тематику. Під час оцінювання журі керувалося прислів'ям «вміла готувати, вмій подавати», тож враховували і естетичність оформлення страв та столів команд учасниць.
Хочеться подякувати всім учасникам, всім учням 10-11 класів, класним керівникам, батькам, які допомогли нам сьогодні провести захід на високому рівні. Всі команди готувалися, ви бачите, і зовнішній вигляд про це свідчить, і ті страви, напої, які сьогодні ми з вами всі коштували. Всі учасники підготувались до заходу на високому рівні.
Враховуючи старанність та відповідальність всіх учасників, місця визначати було важко, тож команди нагородили у номінаціях. Так, за естетичність відзначили 11 А, за вишуканість – 11 В, за оригінальність – 10 Б. Професіоналами визнали 10 В клас, а креативними – 11 Д.
Ми дуже раді, що в нашій школі організували вчителі такий конкурс. Ми здобули нові здібності в кулінарії і хочемо подякувати ще раз, що вчителі зробили таку креативну оцінку і надали нам грамоту. <laughs>
10 В також дістався заохочувальний приз – пиріг від завідуючої їдальнею. Найактивнішим бабусям та мамам за допомогу в організації конкурсу вручили подяки. Їм та вчителям завдячують і самі конкурсанти.
Не було так важко, просто ми дуже всі хвилювалися, але все-таки цей конкурс допоміг нам відкрити нові грані особистостей як кулінарів. Тож я вважаю, ну, що це було швидше цікаво і трошки хвилююче, ніж важко.
Захід завершився загальним частуванням, тож кулінарні здібності конкурсантів мали змогу оцінити і глядачі у залі.